Яким був ваш момент? Це справді не те, чим здається. Мій нині покійний тато отримав черепно-мозкову травму, і хоча він все ще був при свідомості і міг контролювати свої дії, іноді йому все ж таки потрібна була допомога. Одного разу ми були в торговому центрі. Його ремінь був надто вільним, і він хвилювався, що його штани можуть злетіти. Ми заскочили у туалет, і я намагався допомогти йому підтягнути ремінь. Коли всередину увійшла прибиральниця і побачила, що я стою на колінах перед татом і граюся з його ременем. Її очі розширилися, вона почервоніла, а тато ще й випалив: «Це не те, чим здається». Після чого прибиральниця поспішно вийшла. Я був молодим хлопцем, мені було близько 20, і це було найнезручніше, що трапилося зі мною на тому етапі мого життя. Ви неправильно зрозуміли, він мій тато. Прибиральниця непритомніє. Якось, коли я навчався в коледжі, моя тодішня дівчина з плачем вийшла з моєї кімнати. Вона тримала в руках пару трусиків і запитала мене, чиї вони. Я сказав їй, що напевно вони її, тому що це була єдина логічна відповідь, яку я міг придумати. Я не зраджував, і в моїй кімнаті ніколи не було інших дівчат. Вона знала, що вони не її, тому була спустошена. Виявилося, що це були трусики моєї сестри, і вони випадково потрапили до моєї білизни, коли я їздив додому. Нещодавно бачив тут тред, не пам'ятаю точно, але це було щось на кшталт люди, які ніколи не зраджували, але яких звинуватили у зраді, що сталося. І один хлопець написав щось на кшталт: я грав у відеогру, коли моя дружина зайшла в кімнату з бюстгальтером в руках і запитала, чий це бюстгальтер, на що я відповів: та звідки я, бляха, знаю, не відриваючись від гри. Моя дружина зрозуміла, що я б ніколи не відповів настільки легковажно, якби справді зраджував її. Виявилося, що це був бюстгальтер моєї сестри. Вона забула його, коли гостювала у нас за кілька тижнів до того. Ми з моєю дружиною обоє працюємо з дому і разом граємо у багато відеоігор, тому ми знаходимося поруч одне з одним практично цілодобово. У нас немає можливості мати таємних партнерів на стороні. Тому якщо трапляється щось подібне, я просто кажу: о, дякую, моя коханка казала, що не може це знайти. З нагоди нового 1999 року нам на роботі видали сріблясті паперові капелюшки, вкриті блискітками. Я кинув його на заднє сидіння і забув про нього на кілька днів, перш ніж викинути. Кілька тижнів по тому моя дівчина хотіла поставити сумки на заднє сидіння і помітила всюди сріблясті блискітки. Вона відразу звинуватила мене в тому, що я розважаюся зі стриптизерками. Мені так і не вдалося переконати її, що я нічого такого не робив. І вона кинула мене, а потім поширила чутки, що я жахливий зрадник.
Коли мені було 18 чи 19 років, на вечірці у мене сталася панічна атака. Мій хлопець хотів відвести мене кудись у тихе місце, щоб заспокоїти, але це була жвава домашня вечірка напередодні Нового року, тому єдиним тихим місцем була ванна кімната. Ми не замкнули двері, і всередину зайшов власник будинку, батько одного з наших друзів. Ви можете уявити собі, що він подумав, застукавши пару підлітків у своїй ванній кімнаті, але він лише розсміявся, сказавши щось типу «Ах, молоде кохання». Але він також не вірив, що ми не займалися нічим таким. Перемотаємо на 13 років вперед. Ми були на весіллі молодшого сина цього чоловіка. На той момент ми були одружені вже 4 роки. Батько нареченого бачить мого чоловіка і каже: «О, а я все ще пам'ятаю той вечір, коли я спіймав тебе і твою майбутню дружину за спілкуванням у моїй ванній кімнаті». Моя нова вчителька переїхала в наше місто з іншої частини країни. Вона була з міста, футбольна команда якого є головним суперником нашої місцевої футбольної команди. Ми розмовляли в класі, і виявилося, що вона поселилася в тому самому маленькому селі, в якому живу я. Я єдиний з нашого класу з цього села. Вона сказала щось про свою машину. Я запитав, яка у неї машина, і вона розповіла. Наступного ранку вона розповідає нам, що хтось написав фарбою на її машині «До біса назва команди суперників». Вона ніколи не зверталася до мене прямо, але потім почала 5-хвилинний монолог на тему того, як це безглуздо розмальовувати машину людини, яка жодним чином не пов'язана з тією футбольною командою. Мені було так погано, тому що вона явно подумала, що це зробив я. Ви коли-небудь говорили з нею про це? Вона швидко стала, якщо не улюбленою моєю вчителькою, то точно однією з улюблених, і ми дуже зблизилися. Я думаю, коли вона пізнала мене краще, вона зрозуміла, що я б так не вчинив. Я натрапив на дівчину, яка втратила свідомість посеред вулиці. Я просто намагався з'ясувати, чи вона взагалі жива, перевіряючи її пульс, і намагався знайти свій телефон, щоб зателефонувати у швидку. Раптом з'явився її хлопець, який шукав її, і, подумавши, що я намагаюся вчинити щось погане, підійшов і вдарив мене по обличчю. Тож я просто сказав: «Гаразд, до біса вас обох», і втік. Цікаві дні в Такомі, штат Вашингтон. Ой, це звучить як щось, що могло легко зіпсувати твоє життя. Радий, що все обійшлося. Хлопець виглядав досить п'яним, коли кричав на мене, і це був поганий район, тому я, ймовірно, просто натрапив не на тих людей.
До мого сусіда по кімнаті в коледжі приїхали його батьки, і вони увійшли, коли я саме дивився старе скетч-шоу «Найбіліші діти, яких ви знаєте». Вони увійшли, і я поставив шоу на паузу, щоб представитися. І лише коли вони пішли, а я повернувся за свій стіл, я зрозумів, що кадр, на якому я зупинився, показує Тревора Мура посеред аутоеротичної асфіксії. Коли мені було 10 років, я вилазив на дерево на вулиці, чекаючи, поки мій тато прийде додому. Він часто працював допізна. Одного разу на вулицю виходить 15-річна сусідка та проводить цілу кокетливу розмову по телефону зі своїм хлопцем. Після того, як вона поклала слухавку, вона побачила мене, зрозуміла, що я весь цей час був поруч, і наляканим голосом запитала: «Остін, це ти?» Ніби я сидів там заради того, щоб шпигувати за нею. Одного разу ми з другом влаштували пранк для іншого нашого друга, встановивши на його комп'ютері програму, завдяки якій ми могли ним керувати. Ми видалили її пізніше. Ми через мій комп'ютер відкрили на його екрані фотографію дуже повної оголеної жінки з величезними цицьками. І саме в цей момент мій тато з'являється позаду нас і питає: «Це що, цицьки?» Після чого відразу ж виходить з кімнати. Ми з татом ніколи про це не говорили. Майте на увазі, мені тоді було 14 років, лол. Я нещодавно почав займатися танцями West Coast Swing, і це було за межами моєї зони комфорту. Перший танець з дівчиною, з якою я щойно познайомився. Звичайно, мені було дуже незручно. Підтримувати зоровий контакт було для мене чимось нереальним, тому я дивився вниз, виконуючи вказівки вчителя. Коли ми закінчили, я помітив, що дівчина подивилася на мене дуже злим поглядом. І саме тоді я зрозумів, що протягом усього танцю дивився на її груди. Я так сильно хвилювався, що навіть не помітив цього. Зайве говорити, що я був пригнічений через це. Не те саме, але одного разу я був у парі з дівчиною, яка у своїх туфлях була на 1,5 фута вищою за мене. Мої очі були точно на рівні її грудей, і вони були великими, і дуже виділялися завдяки сукні, в якій вона була. Після 5 секунд несамовитих спроб знайти куди подивитися, крім цицьок, і як наслідок беззупинного тупцювання по її ногах, вона сказала: «Та бляха, ти можеш дивитися на них, тільки роби все правильно». Найкращий танець за все моє життя. Я був на весіллі, пішов у вбиральню і зрозумів, що вода в крані не працює. Тож я люто витирав рідке мило з рук паперовим рушником, коли увійшла інша людина. Напевно, ця людина подумала, що я був надто збуджений, щоб чекати, поки повернуся додому. І чому мої друзі більше не кличуть мене на свої весілля?
У моєму дворі було висохле дерево, яке я хотів зрубати, тому мені потрібна була сокира. У нас також були проблеми з пацюками, тому я пішов у Home Depot, щоб швидко і за один раз вирішити кожну із цих проблем. Коли я вже йшов до каси, я побачив стенд з акційним скотчем. Звісно, скотч завжди потрібен у господарстві, тому я без роздумів схопив один. Отож, я опинився на касі лише з трьома предметами: скотчем, щурячою отрутою та сокирою. Касирка поглянула на предмети, потім на мене, потім на предмети, потім знову на мене і запитала, чи потрібно їй хвилюватися. Я майже впевнений, що потрапив у якийсь список підозрілих клієнтів чи щось таке. П'янка в гуртожитку. Одна дівчина явно перепила, тому вона відключилася на ліжку мого сусіда по кімнаті. Я теж випив достатньо і тому вирішив йти спати. Я побачив, що ця дівчина спить на спині, і подумав: дідько, а якщо її вирве, вона ж може вдавитися і померти. Якби я був менш п'яним, не настільки сонним або хоча б трохи розумнішим, я попросив би її друзів допомогти їй. Натомість я вирішив розбудити її і змусити перевернутися. Її друзі відчинили двері і побачили, що я схилився над їхньою непритомною подругою. Ну, я не можу звинувачувати їх за те, що вони подумали про те, про що подумали. Зараз мені 30. Коли я була підлітком, моя родина, велика родина, влаштувала день сім'ї у парку розваг. Мої батьки були зайняті, тож вони послали моїх кузенів, старших хлопців, забрати мене з дому. Жодних проблем, за винятком сусіда через дорогу, який дуже добре ставився до мене та моєї родини. Він завжди сидів на своєму ганку. Тож коли він побачив, як двоє старших хлопців прийшли і забрали мене кудись, доки моїх батьків не було вдома, він в паніці зателефонував їм, щоб розповісти про це. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.